Виснажені, але щасливі, дівчата повернулися в Україну вчора. В аеропорту Києва їх зустріли найвідданіші вболівальники. Українські прапори, квіти, а головне – безмежна радість. Мандрівка до французького Нанту принесла українській команді бронзові медалі, а могло бути ще краще. Сьогодні вихованку бердянської школи баскетболу Ганну Зарицьку нагородили порцією вітань у Запоріжжі. Капітан команди розповіла, медалі чемпіонату світу далися українкам непросто.
Достаточно была очень тяжелая подгруппа. У нас э, Австралия была, Голландия, Китай, Япония. То есть это четыре команды, которые, я не могу сказать, ни одна из них была не проходящая. То есть мы каждую игру выходили и сражались. Голландкам мы проиграли. И знаете, вот всегда говорит, что не делается все к лучшему, правда, потому что мы вышли на такую другую сетку, более э, слабее подгруппы. Ну и потом с ними встретились за третье место. Я думаю, мы им этот проигрыш вернули.
На чемпіонаті світу у Франції українських дівчат зупинили у півфіналі. Матч з Угорщиною був складним для суддівства. Справа дійшла до овертайму, хоча арбітри не зарахували влучання Дарини Завідної за тринадцять секунд до завершення основного часу. Судді ще раз прийняли рішення не на користь збірної України, коли після перегляду відеоповторів все-таки зарахували дальній кидок угорської команди в овертаймі. Після поразки тринадцять п'ятнадцять з таким же рахунком Україна перемогла Нідерланди у матчі за третє місце.
Я смотрел все игры. И, конечно, тоже мы очень расстроились э, полуфинале игры с Венгрией. Но очень приятно, что девочки собрались и э, в бронзовом матче отдали все силы и взяли медали. Тем более, что Аня, конечно, скромно говорит, но она действительно лидер этой команды и по очкам, и по характеру.
Вихованка бердянського баскетболу Ганна Зарицька стала однією з найрезультативніших на чемпіонаті світу. Разом з угоркою Беттіною Базокі вона набрала п'ятдесят два очка у семи матчах. Це на два більше, ніж у ем ві пі турніру росіянки Анни Лєшковцевої.
В прошлом году для нас вообще была сенсацией то, что ты стала вторая, то, что мы, э, вернее, все хотели присвоить тебе заслуженного мастера спорта, а ты соответствуешь этому званию. Но немножко пока не решен вопрос у нас э, в министерстве по поводу классификации этого вида спорта в нашу украинскую классификацию. Я думаю, что все это поправимо, и ты действительно получишь это заслуженное звание мастера спорта, заслуженного мастера спорта. Будешь э, первой баскетболисткой у нас в Запорожской области с таким высоким спортивным званием.
Торік жіноча збірна України з баскетболу три на три виграла срібні медалі, тепер бронзові. Стабільність вселяє надію на олімпійську нагороду.
Ми покладаємо великі надії, що саме в цьому виді спорту у нас будуть обов'язково олімпійські результати, тому що ми знаємо, що стрітбол три на три в одну корзину включили до програми Олімпійських ігор, і З тридцять других Олімпійських іграх, які відбудуться в Токіо, ми обов'язково хочемо бачити нашу збірну команду, до складу якої входить Ганна.
Щоб зіграти на Олімпійських іграх у Токіо, жіноча збірна має зберегти свої позиції у світовому рейтингу. Зараз команда посідає високе п'яте місце. Ганна Зарицька пообіцяла зробити все можливе, аби така зустріч відбулася ще раз після Олімпійських ігор у Токіо. Руслан Левицький, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.